Тема уроку множення многочленів. Правило. Щоб помножити два многочлени, можна кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена і після цього звести подібні доданки, якщо можливо. Наприклад, потрібно помножити два двочлени. Згідно правила, ми маємо кожен член одного многочлена, візьмемо першого, помножити на кожен член другого многочлена. Множення здійснюється таким чином, що ми беремо перший член першого многочлена і множимо на кожний член другого многочлена. Потім беремо другий член першого многочлена і те ж саме множимо на кожний член другого многочлена. Отже, множимо. Мінус два ем на плюс п'ять буде мінус десять ем. Далі нічого не пишемо, поки не помножимо наступний. Мінус два ем на мінус m буде плюс два ем квадрат. Плюс два ем квадрат. Тепер мінус три. Мінус три на плюс п'ять буде мінус п'ятнадцять. Мінус три на мінус m буде плюс три ем. Отже, ми виконали ось цю частину нашого правила, де сказано, що кожен член одного многочлена треба помножити на кожен член другого многочлена. Тепер виконаємо другу частину правила, де сказано, що після цього потрібно звести подібні доданки. Шукаємо подібні доданки. Мінус десять ем і плюс три ем. В сумі буде мінус сім ем. Плюс два ем квадрат і мінус п'ятнадцять переписуються, оскільки подібних доданків з ними немає. Бажано, звичайно, результат переписати таким чином, щоб впорядкувати одночлени за спаданням степеня. Тобто плюс два ем квадрат – це одночлен другого степеня на перше місце, потім одночлен першого степеня мінус сім ем і одночлен нульового степеня мінус п'ятнадцять. Для закріплення виконаємо ще множення двочлена на тричлен. Отже, плюс два а на плюс чотири а квадрат буде плюс вісім а куб. Плюс два а на мінус чотири а буде мінус вісім а квадрат. Плюс два а на плюс три буде плюс шість а. Тепер другий одночлен так само множимо. Плюс три на плюс чотири а квадрат буде плюс дванадцять а квадрат. Плюс три на мінус чотири а буде мінус дванадцять а.
Плюс три на плюс три буде плюс дев'ять. Після того, як ви помножили одночлени між собою, тепер зводимо подібні доданки. вісім а куб не має подібних, тому його перепишу. Тепер мінус вісім а квадрат і плюс дванадцять а квадрат – це подібні, буде плюс чотири а квадрат. Плюс шість а і мінус дванадцять а буде мінус шість а. І плюс дев'ять переписуємо. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Отже, спочатку розкриваємо дужки. Мінус чотири ікс на плюс х буде мінус чотири ікс квадрат, мінус чотири ікс на мінус один буде плюс чотири ікс, плюс один на плюс х буде плюс х, плюс один на мінус один буде мінус один. Мінус х переписуємо. Дорівнює. Так само тут. Плюс п'ять на плюс два ікс буде плюс десять ікс, плюс п'ять на плюс три буде плюс п'ятнадцять, мінус два ікс на плюс два ікс буде мінус чотири ікс квадрат, мінус два ікс на плюс три буде мінус шість ікс. Мінус сімнадцять переписуємо. Розкрили дужки. Наступний крок. Невідомі потрібно перенести в ліву частину, відомі в праву частину. Запишемо. Ось тут х і мінус х взаємознищуються, одразу викреслю їх. Мінус чотири ікс квадрат плюс чотири ікс. Тепер мінус десять ікс переноситься, плюс чотири ікс квадрат і плюс шість ікс. Не забувайте, при перенесенні одночлени міняють свої знаки. Відомі ми маємо перенести в праву частину, тому я запишу мінус сімнадцять спочатку і до нього допишу плюс один. Після цього треба звести подібні доданки в лівій і в правій частині. Мінус чотири ікс квадрат і плюс чотири ікс квадрат взаємознищуються. Плюс чотири ікс і мінус десять ікс це мінус шість ікс. Мінус шість ікс і плюс шість ікс це нуль ікс. Вони хоч і взаємознищуються, але ми запишемо все одно як нуль ікс. Дорівнює. Мінус сімнадцять і плюс один це буде мінус шістнадцять. Коли ми такий запис зробили нуль ікс, тепер ми бачимо, що яке би число замість х ми не підставили, при множенні на нуль тут буде нуль. І нуль не може дорівнювати числу мінус шістнадцять. Отже, при будь-яких значеннях х ми не отримуємо правильну числову рівність, тому що нуль дорівнює мінус шістнадцять – це неправильна числова рівність. Рівняння розв'язків немає. Про це у відповідь і записуємо.
Наступне завдання – спростити вираз. Отже, щоб спростити вираз, потрібно виконати всі можливі дії. В нашому випадку виконується спочатку дія множення многочленів. Плюс а в четвертому на плюс а в четвертому буде плюс а у восьмому. Плюс а в четвертому на плюс а в квадраті буде плюс а в шостому. Плюс а в четвертому на плюс один буде плюс а в четвертому. Тепер мінус а квадрат на плюс а в четвертому буде мінус а в шостому. Мінус а квадрат на плюс а квадрат буде мінус а в четвертому. Мінус а квадрат на плюс один буде мінус а квадрат. Плюс один на плюс а в четвертому буде плюс а в четвертому. Плюс один на плюс а квадрат буде плюс а квадрат. Плюс один на плюс один буде плюс один. Зводимо подібні доданки. А в восьмому немає собі пари. Переписуємо. Плюс а в шостому мінус а в шостому взаємознищуються. Плюс а в четвертому, мінус а в четвертому і плюс а в четвертому. Перші два взаємознищуються, залишається плюс а в четвертому. Далі мінус а квадрат і плюс а квадрат взаємознищуються. І залишається плюс один. Наступне завдання, чи при всіх натуральних значеннях n значення ось цього виразу кратне дванадцяти. Нагадую, вираз кратний дванадцяти, якщо він на дванадцять ділиться без остачі. Щоб перевірити, чи ділиться цей вираз на дванадцять, спочатку спростимо його і перетворимо таким чином до більш зручного вигляду, з якого можна буде зробити висновок, висновок ділиться на дванадцять чи ні. Розкриваємо дужки. Спочатку плюс n на плюс n плюс n квадрат, плюс n на плюс одинадцять плюс одинадцять n, плюс дев'ять на плюс n плюс дев'ять n і плюс дев'ять на плюс одинадцять плюс дев'яносто дев'ять. Тут я розкрию дужки, результат запишу зверху, щоб отут не писати його в дужках, бо при відніманні знаки зміняться, тому я запишу зверху. Плюс n на плюс n плюс n квадрат, плюс n на плюс п'ять плюс п'ять ен, плюс три на плюс n плюс три ен, плюс три на плюс п'ять буде плюс п'ятнадцять.
Враховуємо, що ось цей многочлен віднімається, а це означає, що всі одночлени змінять свої знаки, коли ми їх сюди переписуємо. Отже, плюс n квадрат міняється на мінус n квадрат, плюс п'ять ен на мінус п'ять ен, плюс три ен на мінус три ен і плюс п'ятнадцять на мінус п'ятнадцять. Зводимо подібні доданки. Взаємознищуються. Тепер ці. Плюс одинадцять ен і плюс дев'ять ен це буде плюс двадцять ен. Мінус п'ять ен це буде плюс п'ятнадцять ен, мінус три ен буде плюс дванадцять ен. І ще подібні. Плюс дев'яносто дев'ять і мінус п'ятнадцять буде плюс вісімдесят чотири. вісімдесят чотири це сім по дванадцять. Таким чином, відповідь на питання, чи при всіх натуральних значеннях n значення виразу кратне дванадцять, буде так. Дійсно, цей вираз, тобто оцей даний вираз, який дорівнює ось цьому виразу, буде кратний дванадцяти, тому що цей вираз кратний дванадцяти, оскільки кожен доданок ділиться на дванадцять. Можна його також перетворити в інший вигляд. Оцей дванадцять спільний множник винести за дужки. В дужках залишиться n плюс сім. Тепер очевидно, що оскільки у нас один з множників дванадцять, то весь цей вираз ділиться на дванадцять, а отже і оцей вираз, який йому рівний, також ділиться на дванадцять. Тому відповідь на питання буде так. При будь-яких значеннях n значення нашого цього даного виразу кратне дванадцять. Напишу просто так.